Добре заповнений Etsy магазин. Обговоримо сьогодні, як має виглядати добре заповнений Etsy магазин. Тому, якщо вам пощастило і у вас є такий магазин, то я даю вам свій список рекомендацій, як має виглядати якісно заповнений магазин на Etsy. Перший пункт – це фото та інфографіки. У кожному лістингу є 10 фото. Це максимум, який дозволяє Etsy додати. Ідеально додавати всі 10 фотографій, адже згідно з допоміжними сервісами eRank та Marmalead, лістинги з кількістю фото менше 5 штук ранжуються гірше в пошуку. Для фото важливо якнайменше спотворювати реальні кольори, щоб клієнт у реальному житті, коли побачив товар, був задоволений збігом очікування та реальності. Найкраще у лістингу використовувати не лише фото товару, а й інфографіки, які у свою чергу допоможуть показувати всі деталі, палітри кольорів, матеріали, персоналізації, варіації можливі для певного товару. На екрані ви можете побачити всі види інфографік, які я рекомендую. Також обов'язково додавайте відео, огляди у свої лістинги. Наявність заповненого About та Shop Policies. Etsy відкрито заявило,
Good news, everyone.
що ці два параметри впливають на ранжування магазину та лістингів, тому слід заповнити їх, історію магазину та фото процесу виробництва, політики магазину. Ви можете це все зараз побачити на екрані. Наявність банера та логотипу. Є приклади магазинів, які не мають банерів та логотипів та мають тисячі продажів. Тому банер і логотип – це лишень про естетичне задоволення від вашого магазину вашим потенційним покупцям. Приклади логотипів та банерів ви зараз бачите на екрані. Наявність відгуків є дуже вагомою характеристикою, важлива як і кількість, так і якість відгуків.
5 stars.
Тому слід з клієнтами працювати якнайвічливіше. Приклад рейтингу магазину ви можете побачити на екрані. Завжди потрібно прагнути до п'ятизіркового рейтингу і дуже швидко реагувати на негативні відгуки. В таких випадках треба писати клієнту та уточнювати варіанти вирішення проблеми.
Sorry.
Адже отримання негативного відгуку також впливає на ранжування вашого магазину. Кількість та асортимент товарів. Чим більше товарів у вас представлено в магазині, тим більше варіантів ключових слів ви можете використовувати у лістингу і тим самим отримувати більше візитів, збільшуючи шанс на продаж. Приклади магазину з великим асортиментом ви можете бачити на екрані. Але серед безлічі магазинів на Etsy є приклади, де асортимент обмежений однією або декількома позицій. Такі магазини популярні і мають багато продажів.
Такий ефект досягається великою кількістю факторів: і часом виходу на marketplace, і грамотно підібраними ключовими словами, просуванням цього магазину, конкурентними перевагами за ціною, доставкою, варіаціями, а також з правильним підбором товару. Приклад магазину з кількома позиціями ви можете зараз побачити на екрані. Інформативні та лаконічні описи товарів Descriptions. Необхідно детально описувати всі можливості та характеристики вашого товару, вказувати терміни виготовлення та доставки. Також популярними є опис можливостей персоналізації. Для кращої читабельності текст поділяйте на абзаци по 2-3 речення, використовуйте марковані та нумеровані списки. Пам'ятайте, клієнту ліньки читати великі тексти, але й водночас опис має відповідати на основні запитання покупця. Приклад гарно сформованого опису ви зараз бачите на екрані. Тайтли та теги повинні бути максимально заповнені символами та бути релевантними. Намагайтесь заповнити усі 13 тегів. Брати ключові запити для назв товарів та тегів ви можете за допомогою допоміжних програм eRank та Marmalead. Радимо вивчити матеріали різних джерел, як правильно підбирати та використовувати ключові запити на Etsy. Приклад заповнених тайтлів ви можете побачити тут, і заповнених тегів також тут. Наявність shipping профайлів. Профілі доставки спрощують нам життя та роблять роботу набагато швидшою. Для кожного окремого товару або категорії товарів ви можете налаштувати індивідуальні параметри доставки: час, способи, ціну та час виробництва. Приклад shipping профіля ви можете побачити на екрані. Наявність Shipping Upgrades. Це потрібно для тих клієнтів, які бажають отримати свій товар швидше, ніж стандартний термін.
So I got you this box.
Такі клієнти найактивніші в період Різдва.
Wanna go Christmas shopping? I do! All right.
Тому наявність shipping профілів швидкісної доставки є обов'язковими. Подумайте, чи можливо ваші товари доставляти швидкісною доставкою, експрес-шипінгом. Якщо можна, рекомендую користуватися цією функцією. Обов'язково включіть опцію «Запит на персоналізацію». Дану опцію ми вмикаємо в налаштуваннях Settings, після чого на головній сторінці з'являється відповідна іконка. Ця функція дозволяє замовникам зробити замовлення за індивідуальними параметрами. Якщо ви, наприклад, продаєте весільні сукні і ви можете зробити сукню за індивідуальними параметрами або ескізом замовника, тоді сміливо додавайте цю функцію до свого магазину. Варіації лістингу зрозумілі для клієнта. Якщо ваш товар може продаватись у різних розмірах, різних кольорах і так далі, рекомендую описати такі параметри в варіаціях до кожного товару. Пропишіть доступною мовою, і клієнтам не потрібно буде зайвий раз звертатись до вас з питаннями, і вони зможуть швидше купувати. Наявність часто задаваних питань FAQ.
There are so many
Spinning around in my head.
Це той інструмент, який може прискорити покупку і зняти деякі сумніви у клієнта, додати розгорнуту відповідь у дуже короткі терміни. Цей розділ можна переглянути у низу магазину і на сторінці кожного лістинга. Заповнена команда дасть зрозуміти клієнту, хто є власником, хто займається виробництвом, хто маркетингом і так далі. Психологічний момент. Клієнт може мати більше довіри до того магазину, де представлені всі члени його великої команди. Якщо у вас немає команди, ви займаєтесь своїм виробництвом самостійно, опишіть тільки свій профіль. Зазначені посилання на соцмережі. Якщо магазин має аккаунт Facebook, Instagram, Pinterest, Twitter, то сміливо додавайте їх на головну сторінку магазину. Це такий самий психологічний момент, як і додавання команди. Клієнти можуть відчувати більше довіри до магазинів з посиланнями на соцмережі. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, ставте дзвіночок. Якщо вам цікаве просування чи відкриття магазину на Etsy, наприклад, можете писати мені в директ мого інстаграму, і ми обов'язково розглянемо ваш магазин чи запропонуємо вам новий магазин. Побачимось!